Вітаю, шановні батьки! Ласкаво просимо на нашу сьогоднішню консультацію, присвячену одній з найважливіших тем – як зробити літо для наших дошкільнят не тільки веселим, а й ще головне – безпечним. Адже літо – це час для ігор, пригод і, звичайно ж, зміцнення здоров'я. Літо дарує нам неймовірні природні ресурси – сонце, свіже повітря і воду. Вони є потужними помічниками у розвитку та зміцненні здоров'я наших дітей. Сонце допомагає виробляти необхідний вітамін Д, покращує настрій. Свіже повітря насичує організм киснем, що зміцнює імунітет і покращує сон. А вода – це не тільки загартування та розвиток всіх м'язів, а й просто неймовірні емоції та радість. Однак важливо пам'ятати, що навіть найкорисніші речі можуть мати зворотній бік. Сонце, хоч і життєдайне, може бути небезпечним. Його ультрафіолетові промені легко викликають сонячні опіки на ніжній дитячій шкірі. Перегрів на сонці загрожує тепловим ударом, а недостатнє споживання води – зневодненням. Щоб уникнути цих небезпек, дотримуйтесь простих правил. Уникайте прямого сонця в години його найбільшої активності, зазвичай це з 10 ранку до 4 вечора. Завжди використовуйте дитячий сонцезахисний крем з SPF не менше 30, регулярно оновлюючи його. Одягайте малюка в легкий світлий одяг, що закриває тіло, та обов'язково головний убір. І, звичайно, постійно пропонуйте дитині воду, адже зволоження – це ключ до безпеки. Навіть свіже повітря може приховувати певні ризики для дітей, схильних до алергії. Цвітіння деяких рослин може стати справжнім випробуванням. Комахи, крім неприємних укусів, можуть переносити інфекції, а забруднене повітря, особливо у великих містах, може негативно впливати на дихальну систему. Щоб мінімізувати ці ризики, завжди слідкуйте за прогнозом пилку, якщо ваша дитина схильна до алергії. Використовуйте дитячі репеленти та одягайте одяг, що максимально закриває тіло, особливо під час прогулянок у високій траві. І обов'язково перевіряйте дитину на наявність кліщів. Для прогулянок обирайте місця подалі від жвавих доріг, парки, лісові масиви, сквери, де повітря чистіше. Вода, мабуть, найбільший магніт для дітей влітку, але тут наша пильність має бути максимальною. Утоплення – це страшна загроза, яка може статися навіть на мілководді за лічені секунди. Переохолодження у холодній воді теж небезпечне, а забруднені водойми – це прямий шлях до кишкових інфекцій.
Запам'ятайте головне правило: ніколи, ні за яких обставин не залишайте дитину без нагляду біля води. Використовуйте надувні жилети та нарукавники, що відповідають розміру дитини. Але пам'ятайте, вони не замінюють ваш постійний контроль. Купайтеся тільки у дозволених та перевірених місцях. І обов'язково стежте за температурою води та часом перебування дитини у ній, щоб уникнути переохолодження. На завершення кілька загальних порад. Привчайте малюка до сонця, повітря та води поступово. Не забувайте про гігієну, особливо після прогулянок та купання. Завжди майте під рукою базову аптечку на випадок дрібних неприємностей. І пам'ятайте, ви найкращий приклад для своєї дитини. Ваша увага, турбота та дотримання цих простих правил зроблять літо ваших малюків справді безпечним, щасливим та незабутнім. До зустрічі!